ен ка Tackle раді представити вам оновлений комплект бузбарів та бенстіків, розроблений для тих, хто цінує компактність, надійність та естетичність у полюванні за карпом. Ми зберегли традиційну та перевірену часом концепцію, додавши нові рішення, які гідно оцінять українські рибалки. Даний комплект повністю виготовлений із нержавіючої сталі. Внутрішня телескопічна стійка має форму шестигранного прутка, що запобігає прокручуванню. Також ми вирішили відмовитись від різьбового з'єднання та інтегрували систему швидкозйому прямо у бузбар. Тепер встановлення сигналізатору займає лічені секунди. І ще одна річ. ен ка Tackle в жодному разі не обмежує вас у використанні нашого продукту лише на дерев'яному помості. Для цього була перероблена конструкція стакану, і тепер ви маєте можливість встановити його на будь-яку поверхню. Разом із цим в комплекті ви знайдете набір кілків, що виконують функцію стабілізатора та запобігають прокручуванню стійок на ґрунті. Ну і звісно, сумку-чохол для зручного транспортування. До зустрічі на водоймах, з повагою, ен ка Tackle.